За минулий місяць до чергової частини Ніжинського відділу поліції надійшло 1067 заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. За аналогічний період минулого року таких звернень було 457. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 199 кримінальних проваджень. В минулому році за листопад місяць внесено 143 таких кримінальних провадження. За видами злочинів. Факту вбивства за минулий місяць не було. У минулому році один факт. Грабіж 7 фактів, у минулому році таких не було злочинів. Заволодіння автотранспортом в цьому місяці не було. За минулий рік 3 факти. Зберігання наркотиків 9 фактів, аналогічний період минулого року 4 факти. Зґвалтування одне, зловживання владою 2, злочини проти безпеки виробництва, 3 факти, злочини проти довкілля 1 факт, господарчі злочини 2 факти. За аналогічний період минулого року таких фактів не було. Злочини проти авторитету органів державної влади, органів місцевого самоврядування. За цей місяць було 7, за аналогічний період минулого року 3. Злочини проти виборчих, трудових та інших особистих прав і свобод людини, громадянина. За цей місяць було 1, за минулий місяць минулого року також 1. Злочини проти громадської безпеки в цьому місяці не зареєстровано, за 2015 рік 2 факти. Злочини проти життя і здоров'я особи 2 факти, в минулому році 4 факти. Злочини проти правосуддя 3 факти, в минулому році 2 факти. Службові злочини 1 факт, у минулому році таких не було фактів. Тілесні ушкодження 46 фактів, у минулому році 34 факти. Крадіжки 58 фактів, у минулому році 59 фактів. Незаконне поводження з вогнепальною зброєю, боєприпасами і вибухівкою 4 факти, за аналогічний період минулого року 3 факти. Підроблення документів в цьому році і в минулому році по 5 фактів. Привласнення, розтрата майна в цьому місяці не було, за аналогічний період минулого року 1 факт. Порушення правил дорожнього руху, в тому числі ДТП з травмованими особами, 19 фактів, за аналогічний період минулого року 12. Розбій 3 факти, в минулому році 1 факт. Розповсюдження порнографії 7 фактів, в минулому році не було таких фактів. Розповсюдження товарів насильства 3 факти, в минулому році не було таких фактів. Самовільне зайняття земельної ділянки 1 факт, у минулому році не було фактів. Умисне пошкодження майна в цьому листопаді цього року не було, в минулому році було 2 факти. Хуліганство 2 факти, в минулому році не було. І шахрайство В цьому місяці було 12 фактів, за аналогічний період минулого року 6 фактів. По адміністративній практиці протягом місяця було складено 291 адміністративний протокол за видами адміністративних правопорушень. Це незаконне вироблення, зберігання наркотичних засобів без мети збуту – 4 факти. Дрібне викрадення чужого майна – 3 факти. Тримання собак, котів в місцях, де це заборонено законом, в цьому році не було, в минулому році за аналогічний період 1 факт. Так, торгівля пивом, алкогольними напоями в заборонених місцях – 1 факт, в минулому році не було. Дрібне хуліганство – 9 фактів, в минулому році 11 фактів. Вчинення насильства в сім'ї – 16 фактів на 10 фактів минулого року. Вчинені повторно протягом року 4 факти і в минулому році 1 факт. Куріння тютюнових виробів в заборонених місцях 53 факти, в минулому році 9 фактів. Та вчинені повторно протягом року 3 проти 1 за минулий рік. Виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його вироблення 10 фактів, за аналогічний період минулого року 9 фактів. Придбання самогону та інших спиртовмісних напоїв домашнього виробництва 16 фактів, за аналогічний період минулого року 14. Розпивання пива, алкогольних напоїв в громадських місцях 114 фактів, за аналогічний період минулого року 30 фактів. Та вчинені повторно протягом року 21 проти 7 за аналогічний період минулого року. Доведення неповнолітнього до стану алкогольного сп'яніння – один факт, в минулому році не було. Порушення тиші в громадських місцях – один факт, в минулому році не було. І завідомо неправдивий виклик спеціальних служб. В цьому місяці цього року було два факти, за аналогічний період минулого року таких фактів не зареєстровано. Невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей – 7 фактів проти 3 за аналогічний період минулого року. Вчинення неповнолітніми в віці від 14 до 16 років адміністративних правопорушень, передбачених законом – один факт. За аналогічний період минулого року таких фактів не було. Злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника правоохоронного органу. І в минулому році, і в цьому році по одному факту. Порушення правил адміністративного нагляду – 8 фактів, за аналогічний період 5 фактів. Та вчинені повторно протягом року 9 проти 4 за аналогічний період минулого року. Порушення правил зберігання носіння мисливської чи холодної зброї. Один факт за аналогічний період минулого року, таких фактів не було. Порушення громадянами встановленого правил реєстрації мисливської чи холодної зброї. 5 фактів, за аналогічний період минулого року один факт. Взагалі за місяць було складено 291 адміністративний протокол, за аналогічний період минулого року 117 адміністративних протоколів.
Також хочу сказати, що протягом листопада місяця було скоєно резонансний злочин, я його нагадаю. В листопаді місяці була затримана група молодих людей у кількості 6 чоловік, які скоювали розбої та грабежі на території міста Ніжина. Хочу звернути увагу, що деякі з них причетні до скоєння розбійного нападу, який стався 10 листопада близько 12 години 57 хвилин. Була такий факт. Двоє невідомих осіб прибули до відділення філії Чернігівського обласного управління Ощадбанк, що знаходиться в одному з приміщень поштового відділення зв'язку номер 8 та номер 2 Чернігівської дирекції Укрпошта за адресою Ніжин, вулиця Березанська, 8Б, де, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, заволоділи грошима в сумі 9525 гривень. По даному факту Ніжинським відділом поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій. 25 листопада було на підставі ухвал Ніжинського міськрайонного суду було проведено обшуки осіб, щодо яких у слідчому відділенні Ніжинського відділу поліції була наявна інформація про причетність до вчинення вказаного кримінального правопорушення. В ході обшуків було виявлено та вилучено предмети, які мають значення речових доказів у вказаному кримінальному провадженні, а також предмети, схожі на зброю різних систем та калібрів, та предмети, схожі на боєприпаси різних калібрів, а також речовини, які за морфологічними ознаками можуть відноситись до наркотичних засобів. На даний час по вилученим предметам і речам призначені експертизи. 25 листопада за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 187 Кримінального кодексу України, за вказаним фактом порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу затримано і поміщено в ВТТ Ніжинського відділу поліції одного громадянина 97-го року народження, який на даний час є несудимий, студент першого курсу Національного транспортного університету на заочній формі навчання, іншого 97-го року народження, несудимого, студент другого курсу Національного державного університету імені Миколи Гоголя. Також 99-го року народження, який раніше несудимий, студент третього курсу Ніжинського агротехнічного коледжу. Також ще один 99-го року народження, який студент Ніжинського професійного аграрного ліцею. Та ще один громадянин також 99-го року народження, який є студентом першого курсу Національного державного університету. Відносно П'яти цих осіб повідомлено про підозру у вчиненні вказаного кримінального правопорушення за частиною 3 статті 187. На даний час у кримінальному провадженні проводиться ряд слідчих дій та експертиз, спрямованих на доведеність вини підозрюваних осіб та перевірка їх на причетність до скоєння інших злочинів. Також хочу звернути увагу, що в розкритті даного злочину, який є резонансним, велику допомогу нам сприяло в розкритті даного злочину. Це саме встановлена система відеонагляду, яка вже функціонує, скажімо так, на території міста Ніжина. Так, сприяло, дало можливість провести оцінку руху транспорта і також отримати оперативну інформацію.
За даний період на території обслуговування було допущено 39 дорожньо-транспортних пригод. В минулому році таких 19. В цьому році 10 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. В минулому році таких було 8. В цьому році 13 чоловік отримали тілесні ушкодження, один чоловік загинув на місці пригоди. В минулому році 9 отримали тілесні ушкодження, загинуло 2 особи на місці пригоди. Також 29 дорожньо-транспортних пригод з матеріальними збитками. В минулому році таких 11. Тобто бачимо, що дорожньо-транспортні пригоди збільшилось, кількість збільшилась. Як і кількість, так і травмовані збільшені. На розгляді сектору знаходилось 29 матеріалів по факту дорожньо-транспортних пригод, по яким проведено перевірку та зроблено висновки. По 10 матеріалам проводиться досудове розслідування слідчим відділенням. За даний період співробітниками сектору Ніжинського відділу поліції по забезпеченню безпеки дорожнього руху виявлено та задокументовано 206 порушень правил дорожнього руху. В минулому році таких було всього-навсього 36. За керування транспортних засобів в стані алкогольного сп'яніння виявлено та задокументовано в цьому році 19 порушень, в минулому році таких 8. За невиконання вимог дорожніх знаків в цьому році 108 порушень правил дорожнього руху, в минулому році лише 3. За статтею 124, тобто дорожньо-транспортна пригода з матеріальними збитками, складено 30 адміністративних протоколів, в минулому році таких 10. Також хочу відмітити, що момент осадків, тобто снігу, комунальні служби, можна так сказати, що не зовсім в належному стані утримують вулично-шляхові мережі. Особливо це в місцях, де встановлені засоби примусового зниження швидкості. Тобто там, де лежачі поліцейські, там потрібно більше оброблювати піщано-сольовою сумішю. Тому що перед цими засобами там неможливо зупинитись.
Гололед, так.
Так.